Плагіат!
У Павла подерли сподні, в нього стипендії нема. Буде так ще він ходити тижні точно два. У Петра нема що їсти, а в Мар'яна пирога зо два. Отакі то тут новини близько четверга. В ефірі «Студентське життя» і ми розпочинаємо. Сьогодні відбулось святкування дня народження однієї із мешканок гуртожитку. До вашої уваги пряме включення.
О, Маринка, привіт! Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі кохання, щастя, ну, здоров'я там.
Дякую, Яночко. Чуєш, ти до мене прийди нині на шосту годину. Але ти так, нікому не кажи, бо я всі дуже не ладила.
Добре.
Мама там голубці якісь зладила, стукан з шушликами. Ну, але ти нікому не кажи, добре, прийдеш.
Добре, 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 добре.
Добре, прийдеш. Добре, все, я буду чекати.
Алло, Свет, привіт. Слухай, знаєш, Марина день народження святкує. Святкує на, на сьому годину прийди сьогодні. Тільки ти, я тобі нічого не казала, добре? Алло, Мар'ян, привіт, що ти робиш? Слухай, Марина день народження святкує, знаєш? Там тобі Свята скаже, на яку годину прийдеш. Петь, привіт. Марина твоє день народження святкує, прийдеш там, ну що там, молоток позичаєш чи що? Ну, коротше, я тобі не казала. Все, пока.
За київським часом сімнадцята нуль нуль.
Привіт ще раз, з днем народження.
Дякую. Дякую, Яночко. Приходь, сідай. Так, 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 візьми крісло собі та сідай. Посувайся ближче тут трошки. Я всі дуже не ладила, ти знаєш, так. Так.
Ну, за тебе, за день народження.
Ну, все добре, давай, давай. Ой, хтось прийшов.
Маринко, привіт! В тебе немає олії, мені треба голубці підігріти.
Ой, ні, ні, ходи. Та в мене день народження.
Та присяду, я не знаю, де привітати.
Сідай, сідай. Бери.
Тебе день народження, кажуть.
Та, та.
А, а ти що, ти скільки ти років?
Та, мені вже двадцять два роки вже. Я
О, Маринка, привіт, маєш сіль позичити?
Маю, ходь.
О, ви що тут робите? Та ми тут день народження прийшли, ми не знали.
День народження. Кого? Марини!
Вітаю, щастя.
Я чесно зроблю. Та нічого, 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 сідай собі. Сідай. Ой, я не
Ой-ой-ой, щось там
Бачу, Ну і ми вже того разом зібралися, то давайте за тебе.
За тебе.
Дякую, дякую.
У вас ковбаса є?
О, Є, є.
Всі. Петя. Чолочки, що за поляна?
Дякую, дякую.
Дівчата, а що тут у вас робиться?
А в цей час студенти у пошуку їжі.
Алло. Алло, Света, прийди до мене. Чуєш, то я тут трошки сіла їсти, не можу. Ходи до мене поїж, реферат робимо. Ну добре, давай, запрошую. Добре, вже йду.
Света! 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 Нема Свєти. Є їсти.
Свет? А ти, Света?
Нема Свєти. Їм. А ти?
Тоже? Та, і що ти скажеш?
Света!
Я вже написала реферат, та. Та можу вийти, але то поїм, я ще так не їла. Так, ну добре. Давай, пока.
Ща, о, сейчас пою. О, де? О! Миш. Кидай. Ти.
Недільний вечір. Студенти тільки з'їжджаються.
Привіт. Ти хто? Я з тобою живу. Коли? Уже третій рік. Привіт. О, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт! А що там маєш? Що таке?
То, то сало. А в тебе, а звідки сало?
Я п'ять дітей вдома маю.
Ти маєш вдома?
Чотири.
Вже, вже чотири, вже чотири.
То що? То мама булі зам'яти дала.
Свіжі? Свіжі, га?
Та свіжі, свіжі тиждень в морозильці стояли.
А, і жуйки купляти не треба.
А то що таке? То яйці.
А вони без генно модифікованих організмів.
Та де? Та то квічка сиділа два місяці, але щось всі не лупили, та й мама каже, забери на продаж.
А що там ще ти маєш? А випити щось маєш?
Маю, маю, маю.
А то що таке?
То молоко.
В тебе є корова вдома?
Є, є корова.
Що корова?
Є.
Корова. Де?
Та, вдома.
Корова.
А то вона на дев'ятому місяці, свіже, свіже, скоро світити буде. Так.
Дні проходять, і ось настає довгоочікуваний четвер.
Дівки, Їсти є?
Так. Ні.
Чого?
Не знаю.
Я. А де того з села? Як її звати?
Марина.
Я тут, тут, я що? О! Що їсти маєш? Маю. Що маєш? Яйці маю. А що з ними робити?
Варити.
Мар'ян, пішли варити, де?
Ти!
Да.
Яйця варити.
Яйця є яйця.
Є.
А вода є?
Є.
А, то все. Почекайте, дослухаю. Алло, мам? Як яйця варити?
Я знаю, не треба, я знаю.
Все, все, давай, все, я знаю. Що?
Вода закипає, отче наш говориш, яйця готові.
Я?
Ходи вчиться.
Що вчитися, дай думаю.
Ходи, ходи вчися ти.
Пройшла одна година.
Яйця готові?
Та ж як його то я вже той третій раз отче наш говорю, а яйця.
Де яйця?
Ну як?
А ти не пробувала їх у воду кинути?
Да.
Кидай, молися і тікай.
А зараз до вашої уваги студентські будні.
З вами була я, Катерина Осадча, і операція И.